Всем привет! Ви на каналі Call Da котеня як чортеня. І сьогодні я вам буду показувати свої слаймики. Перший слаймик, вот, який я сама робила. Вот. Їх тут два. Перший вот такий вот ніжно-розовий. Такий вот. <laughs> Я їх сидю, от жмякаю і дивлюсь е, оцього. Я забула, як його. Натурал Ар... Альбертович. Вот. Вот такий вот ніжно-розовий. Потом, потом червоний. Червоний такий вот. Угу. Хто дивився цю серію?
У него явно проблемы с психикой. Хочу поесть кошачий корм. А беременность, что ты делаешь со мной? Дети, я в гости. Здравствуйте, Ларис, проходите. Ну, как беременность проходит? Меня постоянно тошнит. От каких-то продуктов? Нет, от Егора. Ну, это такое дело. <laughs> А еще <laughs> у меня постоянные перепады настроения. Пойду гляну, как там Егор.
Потом, потом, у мене ще два слаймика.
Да воскресите меня!
М, Такий от зелений.
Нет. Расскажу на своем примере.
Тут а, я
Что ты делаешь?
щас.
Рисую. Ирочка.
Це хто не знає, як їх робити, тут ще це клей, пластилін воздушний, там крейда настружена, там ще щось. Ну, як я роблю. Вот. І ще є. Ну, це не я робила, це Настя робила. Вот такий от.
Облокотись на иголочку на стеночку.
Ще.
Все, дальше сам. Следующий. Доктор, кажется, я заболел. Что делать? Выздоравливайте.
Вот такий вот. Тоже, типа, ніжно-розовий, ну, він. Ну, вона його назвала е, маршмеллоу.
Маршмеллоу. Що там бесіди?
Сейчас. Угу. Кладемо в баночку. Ку-ку-ку-ку-ку. Ладно.
Так, задаточек я у вас
Так, дальше є вот такий вот, вот такі вот.
Э, дверку немножко Постельное в номере, только проматывайте вот эти.
Покажу сейчас. Вот такий вот малесенький фіолетовий. Вот такий вот маленький, маленький.
Душевая?
І сейчас, сейчас, сейчас.
Апартаменты. Не, ну я понимаю, мы далеко от
І чух! Отакий от чорний великий. Це мій самий перший. Спочатку він був такий бордовий, потім коричневий, а потім чорний. Я його зробила.
По дому хожу, думаю, кого бы позадалбывать. А ты? С плеймаркета новые.
Я, кстати, його случайно зробила.
На соседней улице. Бежишь?
Ща треба його перемішати.
Что-то намечается. Не, ну вот что у вас сейчас за детство?
<laughs>
Один клик, а у нас знаешь как было? Смотри, сынок, что папка тебе с командировки привез. Много карточек. А подари вот эту, все равно две одинаковые. Петька, дай игру поиграть. У меня только драки. Я завтра в школу принесу. Пошли с нами.
Все, ставимо в баночку. І следующий слайм це такий вот слаймик следующий. Він мій другий. Він такий, е, як він? Сиреневий. Такий от.
Наклейки есть? Есть. Играть. И так каждый день.
<laughs> Ба!
А потом
Ой, рветься!
Собственно, ничего.
Ой.
Он рапида.
Як я люблю з ними гратися.
Воровал. Такой был редкостный рапида.
Оп-оп-оп.
Все, я пошел. А знаешь, как я со школы домой добирался? Вечером встретимся. А назад пешком десять километров. И все это время тебя не было в доме? Ну да. Я к деду. Зачем? Чтоб в школу тебя отвез.
Ага. І такий от слайм.
Ну что, определились?
Такий от. Він мав бути золотим, але він чогось не брав краску. То він такий от тепер. Тілесний. Тут я додавала, типа, я туди постружила воскові олівці. І тепер воно вот таке от класне. От. Воно мнеться, там типа блёсточки.
Тільки він не блистить. І він хрустить із-за цього. Потім следующа баночка, ще два. Є. Отакий от голубий. Туди я теж додавала воскові олівці. Багато. І, кстати, оця баночка з-під лімонки. Вона, вони, оцих от два пахне лімонкою. Стоп. Оцей пахне лімон, якимись лімонними духами. Якесь таке от. Такий от класний. І, і потім... І потім отакий от жовтий. Вот. Це самий останній, який я робила. От. Тоже пахне таким ж самим запахом. Туди я вже не додавала воскові олівці. Отакий от класний. Він так тянеться. Ой, ой, ой.
Познакомься с моим другом. Здорово. Молодец, Тимур.
Ну, а на цьому відео закінчено. Ви були на каналі Call Da котеня як чортеня. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!